Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І нарешті я можу змогу відзняти е, і е, показати вам підсумки мого дві тисячі двадцять четвертого року у нашому хобі, в хобі розфарбовування. І для мене це було досить цікаво, оскільки я веду такий невеличкий щоденничок, блокнотик, де записую кожні свої ілюстрації і також підбиваю підсумки за місяцями. Це вже другий рік, і це досить, як я сказала, вже цікаво. Ну що ж, розпочнемо. У минулому році, дві тисячі двадцять четвертого року, я розмалювала сто дев'ять робіт. Для мене це наче як велика сума чи кількість. В минулому було всього лише сімдесят вісім, як ви бачите. сто дев'ять робіт, я вважаю, що, напевно, я розфарбувала скільки завдяки розфарбовкам Ташет по номерах. Вони з'явилися у мене в минулому році і пішли досить гарно. Для когось, може, це невелика кількість, для когось, може, занадто, всі ми різні і кожного свій темп розфарбовування. Ще я можу сказати, що найбільше я зачіпала книгу «Коло життя». Майже буквально кожен місяць якась одна ілюстрація в мене була готова. І вона входить прямо в топ дві тисячі двадцять четвертого, тобто я розфарбувала її найчастіше. І на диво ж на одній із сходинок стоїть з нею Ханна Карлсон. Для мене це було досить дивно, я не, для мене неочікувано було, що я розфарбувала скільки ілюстрацій цього автора. У мене взагалі тільки чотири книги її, але, як бачите, в кожній по декілька робіт та є. Лисички завдяки тому, що вони маленькі, швиденько, така відпочивалочка досить, досить приємна. Кербі Розанес вісім ілюстрацій за рік, дуже соромно, дуже я люблю цього автора і шкода, що так мало ілюстрацій. І в тролі взагалі, взагалі три ілюстрації. Як ви пам'ятаєте, десь в такий самий час минулого року, може хто слідкував, дивився, я балакала, що дуже хотіла розфарбувати драконів. Кожного місяця розфарбувати по одному дракону. Навіть купила розфарбовку з драконами, вони мені дуже сподобались, але щось пішло не за планом, якось руки не доходили до них, хоча я їх дуже люблю. Якось все відкладалось, відкладалось на потім, і рік закінчився. Взагалі за минулий рік чотири дракона, тобто тільки чотири місяці розфарбувала по одному дракону, і це дуже шкода. Е, е, зараз я хочу вам показати дракончиків і е, перейдемо до топ-книг, які я взяла е, за минулий рік. Е, Ну що ж, розпочнемо, потім <laughs> буду щось доповнювати. Так, перший дракончик, який війшов, я розфарбувала, це в сиренах. Ось такий водяний дракон. Надіюсь, вам сподобається. На фоні акварель, все акварелью, і допрацьовувала олівцями. Так, наступного дракона я е, розфарбувала в Хані Карлсон. Спочатку я його якось не додала в цей топ, а потім вирішила лише все-таки якийсь підвид цього дракона, нехай буде. І це ось така ілюстрація, розфарбована повністю гуашшю, без допрацювання якихось інших матеріалів. Дуже подобається, як вийшло небо, таке яскраве. І сам, сам цей дракон. Можливо, це Василіск, звісно. Але його додала в цей, до своїх драконів. Е, наступний це у Сліні Феніч, дракони. Це точно дракон, сумнівів немає. Розфарбовувала його маркерами. У мене були декілька маркерів, поки не, не прийшли в моє ухо. Ось така ілюстрація. Дракон сам мені подобається. Небо аквареллю. Не дуже тут папір, звісно, лягає, але є таке. І наступний дракон у Кербі і відкриває мій топ. Це ось такий дракон. Зараз. Ой, вибачте. Ось так. Здається, вам видно. Ялинку посунемо. Е, також аквареллю і допрацювала олівцями. Дуже подобається кольорова гамма, сам дракон як вийшов, і взагалі гора так цікаво. Я ще пам'ятаю, що я брала декілька ілюстрацій, вибирала те, що мені по кольору подобається, і ось такий дракон в мене вийшов. І, як я сказала, я зачислю його в топ року. Ілюстрації, які я брала в такий свій невеличкий топ, це ті, які я запам'ятала за рік. Тобто, наприклад, я відкриваю книгу, я знаю, яка мені там сподобалась за цей рік. А коли ти гортаєш книж, книгу, і ця наче гарна, ця наче гарна, але є ж, всі ми знаємо, що улюблені ілюстрації, які нам от так подобаються, прям саме серденько, і тому хочу з вами ними поділитися. Е, так, е, що ж, розпочнемо із кола життя.
Це ось такий ліхтарик. З усієї книги він мені найбільше подобається. Також подобається кольорова гамма, як він наче як світиться. Е, Все так чудово. Е, наступна ілюстрація також топ, це із, знову ж таки, сирени, але це сама перша моя ілюстрація. Оця, вона мені досить дуже подобається ще досі. Також акварель із допрацюванням олівців, маркерів, всього іншого. Досить дуже подобається, як вийшов морський котик. Так, таке гарне, <laughs> гарне, миле. Взагалі ця розфарбовка мені дуже подобається. Е, так, знову таки Ханна. Я вибрала ось цю ілюстрацію. Я пам'ятаю, що ми фарбували з дівчатами її на сумісник, вибирали, у нас був е, челендж. І ось така ілюстрація в мене вийшла. Тут гуаш, акрилові маркери, здається, і все, трошки олівцями допрацювала. Мені подобається також така незвична кольорова гамма. Мишки, як вийшли, такі пухнатістю. Так, наступна у лисичках. І це ось такі нещодавні, нещодавні лисички. Дуже подобається, як вийшло небо і такі незвичні ялинки. Ну, вона проста, але, тим не менш, вона дуже гарна. У Ханні Карлсон е, також є времена года одна ілюстрація, яка мені дуже подобається за минулий рік. І це ось такі жабки. Так, звісно, ілюстрації я е, майже скопіювала, мені дуже сподобалось в Pinterest. Е, ця ілюстрація, дуже довго вона в мене лежала в відкладених, але, тим не менш, мені дуже подобається, як вийшло. Вона була, я пам'ятаю, дуже затратна по часу. Це все олівці, але, тим не менш, одна з найкращих ілюстрацій в цій книзі. Так, знову Ханна. І тут мені навіть, я не знаю, подобається розворіт, так би мовити. Вибачайте, закладочки десь всі діваються. Це ось така мишка. І, звісно, дамочка біля неї, але мишка прям мені подобається такою ніжною гаммою.
Все так, не знаю, чудово. Та й сама мишка така нічогенька. Пам'ятаю, що флакончики це все це гуаш, а все інше на фоні пастель, тому вона така ніжна вийшла. Як на мене, гарно. Показую ілюстрації вам в такому хаотичному положенні. Я не відкладала їх, не починала там з січня і по грудень. Як вони в мене були, як я насобирала, ось так і показую. Тому <laughs> зараз осінні сцени. Тут ілюстрація виконана маркерами. Нещодавно я її, наче як нещодавно її показувала. Все маркерами виконано. Дуже подобається тут небо, гарбузики. Дуже гарна така осіння, тому вона прям, я її запам'ятала. Так, Каміла Деріко, наступна книга. Е, також, мені здається, наче ось недавно вам показувала ці ілюстрації, а вже проминув рік. Тут це перша ілюстрація в цій книзі і ось така русалонька. Ця ілюстрація запам'яталась мені, бо тут все зроблено аквареллю. Трішки тільки допрацьовувала олівцями, і то досить небагато. Мені дуже подобається, як небо вийшло, сама русалка такого кольору цікавого. Тому я вважаю, що вона займає гідне місце. Е, наступна ілюстрація із мого марафону по хорору. Е, і це ось такий монстрик. Також, вроді, нещодавно показувала. Це е, на фоні акриловий маркер і золота ручка, все інше маркери і допрацювання олівцями. Ось така ілюстрація. І нарешті знову Кербі. Тільки дві ілюстрації входять в так званий топ, наче вісім розфарбували, але всі вони такі, як на мій погляд, е, ну, не досить гарні. І тут виконана ілюстрація, яка мені подобається. Також на челендж з нашими дівчатками е, у телеграм-групі. О, це ось такі свічки.
До речі, це на фоні пастель. Дуже цікаво було експериментувати з ними. Ось таке. Мені подобається кольорова гамма цієї ілюстрації, тому вона входить в топ. І, до речі, зайняла по часу небагато, а така так гарно. Е, наступна книга — це Міфогорія. Тут взагалі одна ілюстрація за рік. Наче люблю цю книгу, але щось руки так і не доходять. І це ось такий морний лікар. Також робила на челендж із е, хорорних розфарбовках, хто пам'ятає, і мені подобається на фоні маркери і допрацювання олівцями. З цієї я значно довше посиділа, дуже довго фарбувала цих всіх крис, допрацьовувала потім олівцями. Але мені подобається. Результат мені подобається значно краще, ніж тут були до цього акварелля. І остання книга у моєму топі — це ось такий міфографік. Дуже люблю цю книгу, але чомусь знову ж таки не беру. Але ілюстрації мені майже всі в ній подобаються. І тут мені подобаються дві ілюстрації. Одна з них також виконана на челендж з дівчатками. Е, зараз я знайду її, вибачте. Це ось така рибка. Тож, також пам'ятаю, що я з нею досить довго сиділа, але результат мені подобається. Яскрава така кулька з водою і одноманітні такі листочки. До речі, даже бачу, що не допрацювала так капелинки, так забула. Вона відкладається і забувається. Ну, але ілюстрація сама по собі мені дуже подобається. І перше місце в моєму топі, яка ілюстрація мені ще й досі подобається, неймовірно, це ось такий серфер. Виконано все маркерами, я пам'ятаю, вони мені прийшли, і мені дуже захотілося його спробувати, і я дуже довго так сиділа на цій ілюстрації. Були проблеми з водою, з небом, але все це перемальовувалось, домальовувалось, і результат мені дуже подобається. Така вона яскрава, соковита і наче як літня, дуже подобається.
Оце перше місце за цей рік. Надіюсь, що ця книга ще поповниться. Тепер маркери в мене є. Будемо намагатися заповняти ці книги як набагато наймога краще і більше. Ну, на цьому в мене все. Хочу сказати з планів, це що я хочу так само, як і з драконами, щомісяця малювати змійок. Не знаю, наскільки в мене це вийде, але листочок у моєму блокнотику вже присвячений змійками. Буду шукати, буду намагатися малювати, щоб в кінці року вам показати. Це доволі так цікаво і також стимулює до розфарбовування. Більше з планів я собі не ставлю, оскільки це хобі. Буде бажання, буде змога, буду розфарбовувати. Надіюсь, буду радувати вас відео. Також буде час на це. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Пишіть, що сподобалося. Можливо, ваші погляди збігаються з моїми, можливо, ні, всі можуть бути. Ну що ж, дякую за увагу, до зустрічі!